Всім привіт! Ви на каналі IelizavetaPerfect, і сьогодні я поділюся з вами своєю канцелярією, яка мені більше всього подобається в моїй колекції, і чого я думаю, що вона має бути в кожній дівчинки, яка навчається у школі. Кому цікаво, поїхали! Перше, це моя новинка, ті самі розпіарені мілдлайнери популярні Зебра. У мене брашпени п'ять штук з двома кінчиками, браш сам та кінчик фломастер. У мене п'ять кольорів: рожевий, оранжевий, жовтий, зелений та блакитний.
Я думала, буде тут, наприклад,
Наприклад, як оранжевий, жовтий більш пастельними, але тут деякі яскраві. Але я їх замовляла на AliExpress, того тут я і не здивована. Ось, можете тут побачити сам цей браш та сам цей фломастер. Вони дуже добре пишуть, навіть знаючи мої паршиві навички в малюванні браш-пенами, вони все рівно не з першого чи навіть з другого разу не загубили свою форму. А багатьох, наприклад, китайських брашпенах один раз використаєш той браш і все, потім весь уже розфуфирений і ніякий вже викидувати тільки його. Ось так вони пишуть, ви можете їх побачити. Ось така міні-палітра, і сам цей фломастер, і сам брашпен пишуть дуже добре та приємно. Єдине, що мене смутило, це їхня упаковка. Я думала, вона буде трошки більша, ніж зазвичай я бачила в популярних канцелярських блогерів. Далі це фломастери Крайола, вони, в принципі, можуть бути альтернативою, бо можна ними і всякі заголовки робити, але вони більш предназначені для малювання різних фігур і так далі. Є і пастельні, яскраві, і багато в мене вже нема, і вони закінчилися. Якщо їх не закривати, то, звісно, вони, як всі фломастери, засохнуть дуже швидко, дякуючи молодшій сестрі моїй. Вони пишуть непогано в цілому, але я очікувала від них трохи більшого. Вони в мене вже трохи підсохли, і, в принципі, в них є і як і тонка, тонкі лінії, так і широкі можна ними зробити. Наступне це в нас блискучі маркери Stray Light. Якщо чесно, дуже дизайн їхній схожий на помаду. Мій однокласник якось так сказав, що ти що, помадою малюєш? Хоча це насправді маркери, вони блискучі. Я їх купляла в Аврорі. Якщо ви хочете їх собі придбати, але у вас нема Аврори, то можна пошукати альтернативу. Але вони, блискучі маркери, це щось з чимось. Особливо мені подобається ось цей рожевий, він нагадує мені якийсь шампанський колір, не знаю чого.
В цілому вони дуже класні, я їх можу вам порекомендувати. І тепер далі, як же без цього відео не обійтися за маркерами Stabilo Boss. У мене вони оригінальні і коштували десь около п'ятисот гривень, якщо я не помиляюсь. Їм два роки, і вони як писали непогано, так і зараз пишуть. Правда, якщо їм десь дольше трохи повиділяти, як, наприклад, ви бачите з фіолетовим, то вони вже здихають потрохи. У мене вже один рожевий вже давно здихнув. В цілому вони пастельні, я нічого про них поганого не скажу, вони непогані, тільки єдиний мінус, вони дуже багато місця в пеналі займають, якщо у вас малий пенал, один-два максимум влізуть. Далі це у нас гелеві ручки, я вам не скажу, де їх можна купити, думаю, їх можна пошукати десь, бо вони до мене приїхали з Польщі, того я, на жаль, не, вам не скажу, де їх можна купити. В них є трошки мінусів, по-перше, вони дуже добре протікають, в мене вже так одна третя цих ручок протекла, але в цілому вони дуже яскраві, прикольні. Ця паста прямо в них залита. Ось ви можете побачити, як вони протікають. Ще б трохи вони б мені весь би стіл, вибачте за слово, ну просто б забруднили конкретно, м'яко кажучи. Тут є і пастельні, і блискучі, не реклама, та й неонові. Якщо чесно, якщо от ними не заморачуватися, можете просто взяти собі ці, купити і все, і не морочити собі голову з цими ручками. Ми з вами поговорили про звичайні ручки, тепер капілярні. Можна їх замінити замість Stabilo Boss ручки, бо вони дорогі досить. Це Fine Liner Color Pen на нуль цілих чотири десятих міліметра. У них дуже багато палітра, аж двадцять чотири кольора. Єдиний в них мінус оці от стержні, може трохи замість одного стержня стати другим стержнем. Ось, наприклад, в мене є Stabilo, можу спокійно порівняти з ними. Як бачите, майже ніякої різниці нема, тільки ціна їхня. Палітра тут у них яскрава, але можна, я думаю, і пошукати пастельну. Це я вам показала на всі тут і від фіолетових, і до якихось брудно-коричневих є. Кому сподобалося відео, вподобайка, підписка і всім пока!